Його псевдо Остап, а в Тисмениці його знали як Володимира Волощука. Загинув як герой України. Йому було тільки 20 років. На могилі загиблого встановлено пам'ятний знак.
Це ініціатива від мене, так особисто, і братства ОУН УПА. Кошти ми самі тут це організували, оплатили, самі побудували, запросили родину. І тут похований керівник Служби безпеки району Волощук Володимир Васильович, 24-го року народження. Він сам представляє собі член ОУН, він є. Він перший, як би казати, з тієї когорти перших тих починателів, які організували УПА в Тисмениці районі. І він загинув в 45-му році в селі Погоні. І я був ще з тими людьми, що дбалися, що вони його з поля бою на плечах принесли сюди, його похоронили тут тих. А наша задача вшанувати тих пам'ять людей і відновити їх, розумієте, тих пам'ятних. Що характерне Волощуки, це є дуже порядна людина. Їх чотири брати загинули.
На невеличкому сільському цвинтарі в селі Погоні біля могили Володимира Волощука зібралась родина, члени районного братства ОУН-УПА, голова міста Тисмениці.
Іншого вибору не було. Хлопці йшли, і хлопці знали, що перемога можлива, але майже нереальна, але воювати до останнього. І вони знали своє покликання стояти до кінця за незалежність і соборну нашу Україну. І сьогодні наші бійці теж стоять, і в основному молодь, і та патріотична молодь нашої України, і Сходу, і Заходу, яка вже сьогодні з'єдналася воєдино, стоїть і обороняє наші рубежі. І дай Бог їм здоров'я.
У спільній молитві пом'янули пам'ять тисменичанина, героя, який боровся за те, щоб Україна була вільною, незалежною.
Відомо лише, що, значить, його знайшли без голови. Бо тому що або то автоматною чергою відсікли голову, або якийсь зрадник хотів довести, що він так його знищив і взяв голову, розумієте? Крім того, в цій могилі, що зараз похований Стрий, там ще один невідомий похований. Невідомий. Але що він так само заслуговує на пошану і вдячність нащадків, як і мій стрий. Ну і ще хотів згадати його братів, тому що вони загинули всі так само в боротьбі за волю України. Але що де вони поховані, невідомо. От Ярослав в Чорному лісі десь, він там був референтом обласного проводу, і там десь загинув, невідомо, де він похований. І взагалі чи похований. Ну, Григорій в Клубівцях відомо всім, цей схрон в Клубівцях. От він там в числі тих всіх, вони, завдячуючи зрадникові, Всі вони підірвалися чи застрілилися, чи що. Потім їх вивозили в Тисменицю на оглядини, <laughs> так би мовити. І потім десь вивезли невідомо куди, так що теж невідомо, де поховані. Євген загинув ще десь так за 3 місяці перед тим, як загинув Григорій, бо тому що була інформація, що Євген упав. Ну, то так говорили, що коли загинув, значить впав. То в цьому, в Єзуполі. Теж невідомо, де загинув є, а от де похований, невідомо. Всі вони, як кажуть, то вся сім'я, от мама їх, ну, а сестра, от Ольги, моєї дворідної сестри, мама, значить, вона була вивезена, сужена, була на Колимі, ну і померла вже тепер, вже її нема в живих зараз.
Історія має здатність повторюватися, і в теперішній час гинуть молоді хлопці.
В тім краю, де все співає вранці і шумлять закохано ліси, за Вкраїну билися повстанці, Прометеї волі і краси.
Освячено гріб та пам'ятний знак Володимиру Волощуку, який загинув в селі Погоні і похований на сільському цвинтарі. Від родини Волощуків щиру подяку всім склала Ольга Постоловська, хто прилучився до цієї благородної справи.
Хочу подякувати насамперед районній державній адміністрації за сприяння. Хочу подякувати нашим священникам, хочу подякувати голові села і сказати, я думаю, що ті душі тих хлопців сьогодні з нами. Вони чують і вони бачать, що продовжується далі боротьба за Україну. І то боротьба непроста, і ще невідомо, чим вона закінчиться. Але ми впевнені і маємо надію, що наша молодь, не потрібно вмирати, потрібно так вбивати ворогів, аби вони вмирали. А ми маємо всі жити і прославляти нашу Україну. Так що слава Україні! І героям слава! І смерть ворогам!
Слава нації!